Ізабелла де Караці і Діамбра Петтінелла. Ці дві подруги сердечні у Неаполі жили. На балах вони співали, танцювали тарантеллу. Молоді аристократки дуже гарними були. Та приїхав у Неаполь із Мілана красень юний, Фабіо де Заресола, неабиякий бабій. Він торкнув в серцях дівочих ті дзвінкі ліричні струни, що співають про героїв молодих жіночих мрій. Заресола враз побачив, що йде до рук удача, і що замість однієї двох коханок може мати. Він в коханні присягався одночасно двом, неначе одне серце чоловіче може двох жінок кохати. А жінки забули дружбу і обидві мов сказились. Кожна з них де Заресолу за коханця хоче мати. Врешті-решт ці дві мегери остаточно посварились і в дуелі зажадали інтерес свій захищати. Про кінець цього двобою нам нічого не відомо. Хто живий, а хто загинув, ми не можемо це знати. То й не треба. Ми з роботи поспішаємо додому, щоб жінки кохані наші ніжно нас змогли обняти.